Замах на власну сім'ю. На Чернігівщині чоловік облив бензином дружину й підпалив. У будинку спалахнула пожежа. Постраждала не тільки жінка, а й двоє дітей. Старший трирічний від опіків помер у лікарні. Господар спершу спробував видати злочин за нещасний випадок, але не зміг. Про причини чоловічого гніву і стан потерпілих Алла Скорик.
Поки дружину та двох дітей медики повертали до життя після жахливої пожежі, батько розповідав слідчим про випадкове загоряння у будинку. У тій трагедії він виявився єдиним свідком.
Батько дітей, який одразу пояснив, що під час розпалювання груби за допомогою легкозаймистої речовини бензину <clears throat> він необережно розлив його, і коли підпалив, то вогонь розповсюдився по всьому будинку.
Утім, ані правоохоронці, ані рятувальники чоловікові не повірили. Що це не нещасний випадок, і господар будинку просто намагається ввести слідство в оману, рятувальники зрозуміли одразу. Вогонь почав поширюватися не з печі, як стверджував батько, а масштаби руйнування кімнати свідчили про те, що тут хтось застосував легкозаймисту речовину. Постраждала жінка спочатку також підтверджувала правоохоронцям слова чоловіка, лише згодом зізналася, він її і підпалив, бо хотіла від нього піти.
Вылил на меня бензин. Взял спичку, раз кинул спичку, я не подожглась, а потом второй раз спичку кинул. Я разгорелась.
Вона вилетіла з кімнати на двір, щоб загасити на собі полум'я, на деякий час втратила свідомість, отямилася, коли чоловік облив її водою, а потім побачила – горить весь будинок.
Бежу в хату, хотя бы хоть какого-то ребенка забрать. Я бежу, забираю Лерочку. Там было темно, ничего не видно. Ничего не видел даже где Олег.
Трирічного Олега допоміг дістати з палаючого будинку хтось із водіїв, що проїжджав повз. Назустріч швидкій дітей повезли сусіди.
Маленьке це є, слава Богу, тьфу, нічого, не це ми його замотали в одіяльце, воно лежало, пальчик у ротик. А цей бідний, звісно, і стогнало, і наче без сознання було, тоді знов наче прохвачувалось.
Батька дітей затримали.
Дії чоловіка на даний час кваліфікуються як замах на вбивство своєї співмешканки. На даний час він арештований, судом обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою.
Хай он и раскается, я ему не прощу.
Сам будинок важко буде відновлювати після пожежі. Куди повертатися після лікування родині, жінка навіть не уявляє. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, ТСН 1+,1.